Харків прощається із жертвами терору. Тим часом ворог знову запускає по області авіабомби. Ще зо три десятки шахедів летіли на Україну цієї ночі. Про наслідки поговоримо тут і зараз на каналі «Сейчас». Підписуйтесь і до справи. Ворог закидує Харківщину кабами. Черговий удар бойовики російської армії здійснили по області у ніч на середу, двадцять п'яте вересня. Близько другої ночі ударили по селу Білаші. Унаслідок обстрілу горів трактор, причеп та сміття. Знищений ангар. О п'ятій п'ятдесят вісім ще один удар агресор завдав по селу Васищево. Влучання прийшлося по відкритій території, без постраждалих та руйнувань. Крім того, за даними глави ОВА Синєгубова, у другій ночі зафіксовано ракетні удари С чотириста у селі Білаші Харківського району. Три прильоти по території фермерського господарства. Пошкоджено ангар, два трактори, автомобіль та чотири причепи. І досі область оговтується від страшного терору напередодні, двадцять четвертого вересня. Тоді, нагадаю, у Київському районі міста сталося щонайменше п'ять ударів керованими авіабомбами. Загалом, унаслідок обстрілу Харкова у вівторок троє людей загинули, тридцять шість постраждали. Госпіталізовано сімнадцятеро осіб, із них четверо важкі. Донеччина не знає тиші. Протягом цієї доби троє людей загинуло внаслідок російських обстрілів. Це жителі Покровська та Костянтинівки. Ще п'ятеро жителів області поранені у Кураховому, Мирнограді, Костянтинівці та Сухому Яру, повідомили у міських адміністраціях. Всього ж за попередню добу росіяни двадцять вісім разів обстріляли населені пункти регіону від Вугледарської до Лиманської громади. п'ятдесятип'ятирічний чоловік загинув внаслідок російської атаки по Пологівському району Запорізької області. Ще семеро людей отримали поранення. Про це повідомив глава ОВА Іван Федоров. триста дев'яносто сім ударів за попередні двадцять чотири години нарахували в області. Заділо вісім населених пунктів Запоріжжя. Також у цю ніч путінські убивці вдарили по Дніпропетровщині. На Нікопольщину були спрямовані дрони «Камікадзе» та артилерія. Поцілили по місту Нікополь і Марганецькій громаді, пошкоджений приватний будинок. У Синельниківському районі тим часом зайнялася будівля, що не експлуатується. Херсонщина пережила важкий період. Опівночі армія Р Ф завдала авіаудару по Хрещенівці. Поранена жінка шістдесяти двох років. Також близько третьої ранку російські військові атакували з дрона сам обласний центр. На цих кадрах наслідки терору. Відео опублікувала місцева влада. Противник, як стало відомо, застосував дві керовані авіабомби. Один із ударів пройшовся по закладу культури. Будівля зазнала суттєвих пошкоджень. Також там вирувала пожежа. Травмований сорокаоднорічний чоловік.
Два дрони ліквідували на сусідній Миколаївщині. Про таке звітує начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. А загалом вночі російські окупанти атакували тридцятьма двома ударними Б П Л А типу «Шахед». Із них ліквідували двадцять вісім, причому один із шахедів також збили і на Сумщині. А ще путіністи випустили по півночі керовану авіабомбу та один безпілотник, повідомили в ОВА. Білгород зустрічає урожай бавовни. З самого ранку двадцять п'ятого вересня над самим містом та Білгородським районом спрацювала система П П О. Кажуть, повітряна ціль на підльоті до міста була збита, а ще одного безпілотника нібито посадили цієї ночі. Але успішний успіх, як про це говорить місцева влада та Міноборони Р Ф, не відповідає дійсності. Лишень подивіться, що коїлося там затемна.
Вон, видите, вдаль посмотрите.
Я вижу, чей там дом? Горит дом или рядом?
Да походу в дом прилетело. Здрасте.
Фу. Вот прилетело, смотрите.
О!
У Білгороді внаслідок обстрілу постраждали чотири особи. Про це повідомляє губернатор В'ячеслав Гладков. Усі вони отримали осколкові поранення. Ну і, власне, сам обласний центр накрило знатно. Пошкоджено тридцять сім приватних будинків, двадцять один автомобіль, шість надвірних будівель. Давайте, власне, побачимо на екрані, що коїться. Нема роду без вироду. Знову В К С Р Ф говорять про внезапне схождення авіабомби. За даними джерел телеграм-каналу «Астра», двадцять третього вересня вгатило у Грайворонському міському окрузі за кілька кілометрів від села Доброіванівка. Спеціалісти виявили ФАБ двісті п'ятдесят. Боєприпас уже знищили, на диво, на ньому ніхто не встиг підірватися. Це як мінімум сто двадцять сьома авіабомба, що впала на Росію та окуповані території України із березня по вересень поточного року. Дрони завітали і у Курську область Росії. Щонайменше одну одиницю там нібито збили. І знову посеред дня в регіоні оголосили про небезпеку. Тому з нетерпінням очікуємо деталей.
Тим часом Москва горить, палає склад на вулиці Горбунова. Там зберігаються автозапчастини. Вогонь вже охопив площу у шість сотень квадратних метрів, будова обрушилася на всій площі. По місту клубяться хмари чорного диму, які доносяться із заходу столиці Російської Федерації. На самому ж місці події працюють понад півсотні рятувальників та шістнадцять одиниць техніки. За кілька годин горіння вдалося ліквідувати, про постраждалих наразі невідомо. До слова, палаючі склади у наших сусідів не в новинку. А що дійсно дивує, так це те, що нещодавно росіяни самостійно почали атакувати власні сховища. Так, днем раніше, двадцять четвертого числа, на склад лісоматеріалів у Таганрозі впав безпілотник. Що за дрон і чому він упав, губернатор вирішив не повідомляти, але тут росіяни навіть звинувачувати Україну не взялися. У ЗМІ йдеться про ворожий розвідувально-ударний комплекс «Оріон», такий собі байрактар російської зборки. Тим часом експерти показали кадри супутника, який зараз має вигляд російський склад у Тверській області, в Торопці. Там вже теж розквітала бавовна, нагадаю, це було минулого тижня і дуже обширно і масштабно. Картина наразі захоплива і викликає здивування гігантськими розмірами воронок у землі. А у Нижегородській області Еф Ес Бе припинили спробу теракту у виправній колонії. Група радикалів планувала напасти на співробітників та влаштувати втечу. Проте про їхній план стало відомо співробітникам спецслужб. І під час спроби нападу їх вдалося затримати. Одразу розглянемо цю статтю Forbes, видану двадцять п'ятого вересня. У ній журналісти цитують осінт-аналітика Ендрю Перпетуа. У мене склалося враження, що Україна поступово виводить свої війська, щоби здати територію Росії. Така його цитата сколихнула медіапростір. Зокрема, маються на увазі частини сімдесят другої бригади, які нібито почали тихо відходити із Вугледару на вигідніші оборонні позиції. Про це мовиться у матеріалі. Ще учора говорили про те, що противник проник на околиці населеного пункту і намагається закріпитися там. Про критичну ситуацію у місті на півдні Донеччини повідомляють і українські військові. Боєць двадцять четвертої окремої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов зазначає, що росіяни поступово просуваються із заходу від Вугледару до дороги Богоявленка-Вугледар. А зранку знову полізли на Вугледар із напрямку Павлівки, додає воїн. Також лейтенант зе ес у із позивним «Алекс» заявив, що момент, коли можна було змінити всю ситуацію навколо міста, втрачено. Далі дослівно.
Потрібно не те, щоб приймати рішення, а вживати цілий план заходів для того, щоб зберегти життя пацанів і не усугубити обстановку ще більше. Дуже важко таке приймати, каже він у Телеграм. Український військовий кореспондент Богдан Мірошников схожої думки. Далі пряма мова. По Вугледару стало тільки гірше. Вчора було п'ять кілометрів з одного флангу до Богоявленки і чотири кілометри з іншого. Сьогодні вже менше. Окупанти вже зайшли у місто, але в даному випадку це нічого не означає, бо в цих умовах серйозних боїв за саме місто можна не очікувати. Ну, а на додачу ще й пропагандисти заявили, немов би на шахтах Вугледара ворожі триколори. Розганяють, що взяли собі вони вже цей плацдарм. Однак аналітики Інституту вивчення війни стверджують, окупаційні війська таки досягли околиць Вугледара, проте навряд чи це дасть їм змогу і якусь особливу оперативну перевагу для подальшого наступу у західній частині регіону. Та експерти переконують, оточення українських бійців в Вугледарі ніхто не допустить. У цьому запевняє керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Давайте далі його цитувати. Як тільки і якщо стане зрозуміло, що через переважаючі сили ворога і через те, що він задіяв додаткові резерви і що утримання Вугледару стане складніше, то я думаю, що українські війська будуть відходити. Українське командування дасть відповідний наказ поступово з боєм, не даючи прорвати оборонні порядки, відійти. Тобто оточення ніхто не допустить, наголошує пан Мусієнко. А поки путіністи стирають Вугледар до попелу, у мережі ширяться моторошні кадри міста, яке тепер стало привидом. А ще американські аналітики відзначають одночасний наступ Російської Федерації під Вугледаром і під Покровськом підсилюють один одного та мають на меті виснажити і розтягнути українські війська на ширшому фронті Донеччини. Росія хоче атакувати три діючі АЕС, що є в Україні. Президент Володимир Зеленський зробив тривожну заяву під час засідання високого рівня Ради безпеки ООН. Глава держави знову висловив занепокоєння щодо підготовки Росією ударів по атомних електростанціях. Він підкреслив, що це може призвести до нової ядерної катастрофи у всій Європі.
Якщо Росія готова так далеко зайти, це значить, що нічого не є цінним для Москви. Цей цинізм Росії продовжиться, якщо їм це дозволити.
Гарант наголосив, у нашої держави є вся інформація і докази, які доводять лихі наміри противника. В першу чергу, у якості мішени для удару йдеться про, так би мовити, три кити атомної енергетики – це Рівненська, Хмельницька та Південноукраїнська станції. Кожна з них має чотири енергоблоки, два енергоблоки та три енергоблоки відповідно. Так само і тимчасово окупована Запорізька АЕС нині перебуває під загрозою ядерного інциденту. За словами радника голови О П Михайла Подоляка, Російська Федерація усвідомлює, що єдиний тип ведення війни проти цивільного населення – це тотальне знищення енергетики. Будемо цитувати посадовця далі. Тому, безумовно, Росія такі плани розробляє. Це очевидно. Ми ж бачимо, що вони постійно шукають додаткові геноцидні інструменти. Я підкреслюю, геноцидні, тому що це свідома ідея, яка направлена на те, щоб позбавити людей можливості використовувати електроенергію з опалення і тощо, додав Подоляк. На Банковій вже пояснили, як запобігти катастрофі, відкрито заявляти про російський терор і юридично фіксувати склади злочинів, це по-перше. По-друге, посилювати протиповітряну оборону і, по-третє, чинити тиск на Росію через МАГАТЕ та інші міжнародні організації. У загрозливій ситуації вже намалювався і рефері. ка ен ер закликає не розширювати зону бойових дій і не атакувати атомні об'єкти. Такі заклики лунають з Піднебесної із уст глави ем зе ес ка ен ер Ван І. Але по факту Китай лукавить, намагаючись зіграти роль миротворця. У своїх попередніх заявах Зеленський заявляв, що країна-агресорка фотографує українські АЕС за допомогою саме китайських супутників. Відповідно, так окупанти сплановують по об'єктах свої удари. За останні кілька тижнів понад сто російських ракет і дронів пролетіли біля українських атомних електростанцій. Один із недавніх епізодів дрон фіксували над Хмельницькою станцією. Тому небезпека нависає під час буквально кожної повітряної тривоги. Додам із заяв Володимира Олександровича те, що війська ворожої федерації зруйнували ще й всі українські теплові електростанції та значну частину потужностей ГЕС. За його словами, таким чином Владімір Путін хоче спонукати Україну до миру. У Курській області Російської Федерації Збройні сили України просунулися на південь від Веселого. Загалом відбили понад десять населених пунктів. Сили оборони продовжили наступальні операції вздовж всього виступу на російському прикордонні. Про таке йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Скажу більше, наші взяли під вогневий контроль важливу трасу. Дорога веде прямісінько на Курськ. Незабаром буде не лише під вогневим, пишуть телеграм-канали. Тим часом Міноборони Р Ф звітує про відбиття атак Зе Ес У. Давайте одразу і почитаємо їхні звіти. Отже, цитую.
Минулої доби підрозділами угруповання відображено дві контратаки противника у напрямку населеного пункту Любимівка. В результаті Зе Ес У втратили до п'ятнадцяти осіб убитими та пораненими, знищено бойову броньовану машину та два автомобілі. Одного військовослужбовця Зе Ес У взято у полон. Ідеться у ворожому відомстві. Втім, гончий кінь Лавров почав жалітися щодо Курської операції не де-небудь, а в ООН. Глава Ем Зе Ес Ер Еф наїхав на керівництво, мовляв, а чого ця організація мовчить щодо операції «Курськ»? Лавров поділився вигадкою російської сторони, що українські сили нібито атакують цивільні об'єкти. Далі його пряма мова, цитую, нічого не виправляючи. Я не чув голосу представників ООН, які за права людини відповідають, включно з, звісно ж, генеральним секретарем Антоніо Гутеррешем, мається на увазі. Ну і заразом у медіа передаються таке, начебто на Курському напрямку сьогодні перший день зниження загальної інтенсивності бойових зіткнень. На передовій це пов'язують із втомою з обох боків та перегрупованням, пишуть журналісти Ер Еф. Під шумок у Кремлі вже готуються нагородити кадирівців за ще одну неіснуючу операцію. Очікується, що про нагородження буде оголошено у жовтні. Ну і, власне, передбачається, тоді Збройні сили Російської Федерації зможуть розвинути свої наступальні дії і наблизитися до повного видавлювання українських військових із території російського регіону. Таке от розказують ворожі пропагандистські інсайдери, ну або ж псевдоінсайдери. Серед оцих от медалістів особисто голова Чечні Кадиров і командир підрозділу Ахмат Апті Алаудінов. Хоча ці брязкальця нічого не значать насправді. Президент України Володимир Зеленський вважає, що операція Зе Ес У у Курській області налякала Путіна, оскільки показала його неспроможність захистити всю територію Росії. А поки диктатор кусає лікті та рве на голові останні волосини, Збройні сили України розпочали підготовку міста Суджа до холодів. Повідомляється, що українські воїни відновлюють критичну інфраструктуру, забезпечують мешканців міста продуктами харчування та водою. У населеному пункті триває підготовка і до опалювального сезону. Це, власне, те, що відрізняє українців і наших українських воїнів, захисників від цих російських нелюдів. А як вважаєте ви, яка ще територія Курщини стане під патронатом Збройних сил України? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Закликаю вас залишати свої вподобайки та активніше підписуватися на канал Сейчас. На цьому ставлю три крапки. Дякую вам за увагу і до зустрічі!